Доброго дня чи вечора вже, шановні друзі. Сьогодні от у нас, я так розумію, повнолуння чи майже повна луна. Знаходжуся зараз у лісі. Є таке містечко Придніпровськ, от власне у цьому лісі. Дуже цікаве історичне місце. І воно цікаве передусім тим, що тут був, власне, місто Уличів, місто Пересічень, де, можна сказати, столиця України чи держави, яка була тут, країни, яка, мабуть, була набагато більша, ніж зараз Україна, бо долучала до себе землі, в першу чергу, найближчих наших сусідів, таких, які на нас, так би мовити, намагаються нападати. Але, власне, про що я хочу поговорити сьогодні тут? Да, до речі, це містечко, повторюю, багато хто дивився вже відео моє, я думаю, знає, мало ім'я Пересічень, бо знаходилося на пересіченні шляхів торгових в першу чергу. Бо на той час військові шляхи не так, можливо, були потрібні людям, бо люди не такі були активні у війні, як нині навіть. Війни були, безумовно, але головне було для людей щось створювати. І от, власне, українці були і є такими творцями. Тому у нас є велика проблема. Ми не одразу розрізняємо ворога і беремо його в своє серце, запускаємо його в своє серце, душу, в свою хату, в свою родину. Але є ще в нас і інша історія, частина нашої історії, що ми все-таки воїни. Якась частина ми творці, інша частина ми військові. І от, власне, такий нестабільний час, як нині, страхітливий час, для багато кого немає відповіді, чому так стається, чому наші рідні, наші друзі гинуть, чому багато людей лишилося без житла, чому нами маніпулює влада, принижує нас, розтоптує, навіть от зараз права воїнів розтоптує. Навіть от недавно бачила відео, в якому розповідають про те, що воїн звернувся в лікарню, його буквально виставили на вулицю. Деталі, ну, знаєте, деталі бувають різні, да? Але якщо вже це сталося, це вже кричуща ситуація, просто кричуща, тому що ці люди, до них особливе відношення має бути. До будь-кого з українців, особливо під час війни, має бути особливе відношення. Я би сказала, як до дітей своїх у влади. Тому раніше керівником держави з повагою народ називав батьком такого керівника або матусею, да, роду, яка от опікувалася родиною, опікувалася кожним. І кожен мав відчувати, що він потрібний. На жаль, того зараз немає. І все-таки хотіла би підняти тему дуже складну. Знищення українців руками українців. Знищення слов'ян руками слов'ян, яке зараз відбувається. Що відбувається, власне? Я хочу навести приклад одної моєї родини, рідної людини, яка зараз в Англії. Це моя кума, гарна жінка. Поїхала в Англію, знаєте, кинула свою мати, яка на той час була не так вже хвора, але все-таки хворіла. Тітку, яка достатньо сильно хворіла. І, власне, я розумію, що, можливо, моя кума була права, що вона забрала з собою дитину хлопчика, кинула свого чоловіка, який, ну, через інвалідність він не воює, і своїх рідних кинула, да, і поїхала в Англію. Вона рятувала свою родину, свою дитину, свого хлопця. Але після того, як вона поїхала в Англію разом з бабусею, яка на той час була більш-менш придатна до допомоги їй. Старенька, як коли приїхала, спочатку в Польщі вони були, вона ще була більш-менш активна, а потім що відбувається? Старенька ця жінка просто втрачає розуміння, де вона. У неї починається, там, я не знаю, Паркінсона чи якась хвороба, саме вже вікова хвороба, але і спричинена нервовими такими стресами. Людина просто не розуміє, що відбувається, вона думає, що вона в Україні, але вона знаходиться зараз в закладі англійському, схожому на наші геріатричні пансіонати для стареньких, так? Але воно оточені чужих людей. Це просто жахливо, коли оце я не можу собі навіть уявити цю бідну жінку, яка з якогось села українського, гарного, до речі, села, поїхала, так склалося, що вона хотіла допомогти цій жінці, яка разом з дитиною, щоб з нею нічого не сталося. І, власне, вона втрачає просто розуміння того, що вона не в Україні, може, це й добре, але вона мучиться, душа її. Це як, знаєте, кара Божа. І я розумію, що вона не вернеться вже на Україну, бо у тої жінки, яка моя родичка, да, дальня кума, у неї немає сил і бажання забирати цю бабусю. І вона сама ще втратила паспорт за цей час. Тобто така от ситуація дуже страхітлива, бо жінка не може відновити цей паспорт, бо є складності у відновленні документів, як виявляється, в Англії.
І що відбувається? І в цей час помирає її мати. Вона не може навіть приїхати до матусі додому, бо мати дуже переживала. Вона хотіла, щоб її донька, ну, тобто, щоб нічого не сталося ні з донькою, ні з онуком, але вона дуже за ними, вона ніколи не розривалася так надовго, не розставалася так надовго. Чоловік, ну, власне, вони вже розвелися з чоловіком, бо це було бажання цієї жінки. Вона хоче якусь допомогу отримати, бо в Англії, якщо ти жінка з чоловіком, там є, тобто, якщо ти одинока жінка, то у тебе більше шансів отримати якусь допомогу. І виявляється отак. Тобто, дивіться, все робиться для того, щоби, ну, я не кажу, що наші, навіть та моя кума не винна, що так відбувається, але розумієте, що їй створена і багатьом іншим створена така ілюзія того, що ми потрібні десь в якійсь країні, що нам там допоможуть. А в той час нас просто виводять з України, розривають наші сім'ї. І наші батьки, вони просто не витримують отакого, бо вони вже старенькі, їх треба підтримувати тут. Я знаю, що зараз дуже страшні часи. Але якщо згадати історію минулого українського народу, то ми пам'ятаємо, як наші пращури, вони вважали за найбільшу кару, коли їх забирали в іншу країну, і вони там, можна сказати, як були, як наймики, ну, я не знаю, як раби, да? А зараз ми самі їдемо. І, по суті, ми стаємо, як наші рабами цієї системи, яка нас нищить. От, знаєте, ми йдемо цією згодою, по суті кажучи, ми згоджуємося на це, на те, що нас депортують з нашої країни, що ми згодні на те, що ми будемо десь, вибачайте, витирати чужі зади. І ми щасливі з того. А в той час, подивіться, що йде. Готується Україна на заселення іншими націями. І це видно, те, що відбувається. Бо йде забудова, і я вкотре повторюю, йде активна забудова, особливо на Дніпропетровщині. Захоплюються землі рекреаційні, роздерибан іде. І не тільки на Дніпропетровщині. Я вже не кажу, які забудови у нас киплять в центрі. І ці будинки не під наших українців, на жаль. І не на повернення українців. Наша влада починає вже говорити про те, що українців так багато виїхало і так багато загине. Вони вже планують, да? Що от, власне, сюди треба закликати когось. Говорять про іноземців, гарних африканців, китайців там і, ясна справа, певних національних інших меншин. Тобто, дивіться, ну, ми бачимо, да, Зараз нас уже провакцинували не один раз до багатьох людей. І на фоні того, що відбувається зараз, ці люди дуже багато за цей рік тільки і на психологічних різних ситуаціях померло, то проблеми з серцем, то з судинами, то з чимось іще. І, власне, це все є винищення української нації. Я би хотіла ще раз повторити, да, що українську націю винищують просто. І винищують планово. Але ж нашими руками, шановні. Бо от недавно теж, сьогодні от у нас тільки в селищі 3 людей поховали. Одного воїна, якого лікували, лікували, і так залікували, що він таки вмер. І двох жінок. Одну жінку, яка поховала рік тому свого сина, якого забрали воювати, єдину дитину, і не змогла пережити ці втрати, врешті вмерла. Бо в неї нікого поруч не лишилося, я так розумію, невістка поїхала теж за кордон. От вам, будь ласка, нищення родин. І в кожній родині так. Багато, багато, я вибачаюся, не в кожній, але в більшості родин, на жаль, отака ситуація. Немає підтримки, немає єдності. У нас родич загинув. Після того, як він загинув, розпадається повністю родина. Його жінка їде з дитиною, а мати лишається в великій хаті. Вони спілкуються, але вони не можуть разом жити. І я розумію, що, знаєте, що ті люди, які чекають, що їм оплатять, ну, знаєте, тут допомогу дадуть за оцього померлого сина чи родича якогось, що вони можуть теж не дочекатися цих грошей. І навіть питання не в грошах, а в тому, що вони зараз ледь жевріють, їх після оцієї втрати тяжкої заставляють якісь бумажки там готувати, десь щось доказувати. А скільки таких, які просто не знаю, чи вони загинули, чи ні. І нашій владі це вигідна ситуація. Тобто вони не будуть платити ніякої допомоги, да, цим родинам. І навіть тим, яким офіційно вже затверджено, що буде якась оплата, вони вимушені от 6 місяців чекати оцієї допомоги держави. І ще дочекаються вони, бо я ще раз повторюю, тим, хто нами керує, вигідно, щоб ці люди не дочекалися. Вони будуть всіляко доводити через серцеві напади, через чергові вакцинації, те, щоб людина врешті не отримала ці гроші, не дожила. Питання інше, а куди підуть ці гроші? У які кишені?
І ми знаємо цю відповідь. Вкотре навіть на смертях оцих дітей славних дехто наживеться. І знову побудує собі і своїм циганята в лапках тут життя. І я би хотіла, щоб сьогодні, у цей день, отут не видно, ліс, на цьому священному місці, де збиралися колись наші пращури, щоб отут наші пращури разом з нами ствердили таке рішення, що той, хто наживається на війні і на винищенні українського народу, щоб він виздихав разом з своєю родиною. Всі ви, ті, хто наживається на війні, ті, кому вигідна війна, хто створює її, підтримує її всіляко, хай ви будете винищені карою наших богів. Я звертаюся до богів і зараз закликаю в першу чергу до Сварога. Свароже, обпали їм крила, їхні хвости і їхні душі, щоб вони ніколи більше на нашій землі не могли втриматися. Не вони, ні їхні роди. А нашій нації хай буде розквіт від українських дніпрових берегів і аж по Волгу, якщо не далі, бо там наш рід, який розтикано знищено, і зараз наш рід донищується Путіном, кидають сюди хлопців, часто і українських родів, щоби ми їх вбивали, ми один одного вбивали, а якась тварина зі сходу чи неважливо звідкіля, з писами чи з хвостами, чи з рилами якимось свинячими, хочуть тут побудувати на нашій землі собі рай, то не буде такого вам ніколи. Я це кажу, і боги наші, слов'янські. Хай буде вам кара від сьогодні і назавжди. Дякую вам.